Всім привіт! Ви на каналі Мій Фітнес Щоденник. Сьогодні будемо з вами тренувати ноги. Давно їх в мене не було на повноцінного тренування на каналі. Буду показувати, як змінилось моє тренування в порівнянні з тим, яке було раніше, ви могли його бачити. І розказуватиму свої фішки, секретики, як правильно виконувати ту чи іншу вправу, щоб ваші ноги давались чути <laughs> і щоб був результат. Тому погнали. Перше, як завжди, я починаю з розминки. Розминка у мене така нормальна розминка, не просто помахати раз-два ногами. Я починаю з махів ногами вперед-назад. Ви мене могли бачити на каналі в попередньому відео, де я тренувала ноги. Нам потрібно дуже добре розігріти їх, щоб уникнути травмування, розтягнення під час самої виконання вправи. Роблю отакі ще в сторону відведення. Перша вправа у мене особливо не змінилася від минулого разу, це буде сумо-тяга. Ну, тоді я робила більше як присяд. Здається, я вже навіть не пам'ятаю. І зараз будемо тягнути. Перший підхід я роблю з пустим грифом, просто щоб розімнутися, щоб поняти, що все комфортно. І щоб уникнути травм. Так, ноги ставимо ширше, плечі розвертаємо носки, коліна за носками, таз назад і вниз потягнули. Так добре чується задня поверхня стегна, сідниці. Якраз то, що треба. Так, додаємо ваги. Так, зараз у мене тут 50 кілограм. Це ще на ізі. На третій треба брати лямки. На останні два підходи я беру лямки, бо мені просто дуже забивається передпліччя. І я прям не можу тримати штангу, хоча ногами легко тягнути. Знаю, що читерство.
Трошки. Але нічого. Так, особливості виконання цієї вправи. Ноги ми ставимо на ширині плеч і обов'язково, коли тянемо наверх, ми розвертаємо так само коліна, щоб вони не були отуди всерединку, бо це для них дуже травматично. Показую інструктаж, як їх правильно намотувати. Знаю, багато хто не знає. Так, ми одягнули, так, щоб в нас трималась отут лямка. Бачите? Хоп. І тоді знизу закидуємо наверх. Раз, два. Руками чуть-чуть підтягнули. Потім пальцями собі допомагаємо ще раз їх затягнути, закрити. І підтягнули рукою. Все. І тоді навантаження на кисть зменшується. Ви прям маєте чути, що вони такі затягнені, невільно стоять. Тоді погнали фіксуватись ногами. Так. Підсіли. 3, 2, 1. Нормально. Трошки прихід є в кінці. Все. Можна йти додому спати. Друга вправа у мене буде в такому ось тренажері. Він є рідко де в якомусь залі, в Колізеї є, нам повезло. Але я його ставлю горизонтально. І так як він під мій ріст, бо, ну, взагалі не підходить, мені треба ось такі от кубики, щоб я туди влізла. Показую, як я туди влажуся. Зараз мене тут не буде видно. Раз, два. Пускаюся в самий низ.
Так, зафіксувались. Притиснули спину, прес напружений. Погнали. Взагалі я рідко роблю вправи на квадріцепси, тому що вони в мене і так нормально ростуть. Але в цій вправі ще дуже добре і включається, крім квадрів, сідниці. Тому люблю цей тренажер. Але незручно в ньому робити. Тисне трошки в плечі кубики. Так. Раз. Лайфхак для дівчат ростом 1,55 м. <laughs> Так. Притискаємо одразу дуже добре спину і напружуємо прес. Коли ми встаємо, ми відштовхуємося, прес напружує. Не забуваємо дихати. Видих у нас завжди йде на зусиллі. Вниз, коли ми опускаємося, ми робимо вдих. І наверх видих. Вниз я не спішу, повільно опускаю, щоб відчути натяг. І в колінах до кінця не розгинаємо вверху. Можна збільшувати трошки ваги. Ставимо 52. Міс Грації. Тренування ніг в мене дуже енергозатратне, тому що це тільки друга вправа. Мені вже важко, а ще попереду в мене, здається, 3 чи 4 вправи. І у мене все одно не таке прям тренування ніг, що я суто треную квадріцепси. Я все одно підключаю вправи і на сідниці, так, щоб вони в мене, самі знаєте, росли.
Третя вправа у мене сідничний мостик. Я роблю її з ногами, а не з сідницями. Бо з сідницями я просто би не стягнула той об'єм, який в мене є. Тому додала її з ногами. Ноги я максимально ставлю близько під себе. Тоді краще будуть відчувати сідниці, ніж коли ми ставимо далеко, тоді більше квадріцепс буде включатися. Так, зафіксувались. Піднімаємо наверх, притискаємо максимально поперек в лавку, опустились, розтягнули і скоротили. Сідничний мостик – це одна з моїх найнеулюбленіших вправ. Навіть переважає болгарське <laughs> присідання. Так, я вже поставила собі під ноги платформочку, щоб в мене був більший розтяг, бо мені замало трохи. Фіксую ноги. Так. У мене тут зараз 120 кілограмчиків. Супер, дуже класно відчули сідниці. Попала в той кут, який треба. У мене вже зараз почалася сушка, вже скільки, 2 чи 3 тижні, здається. І лишається загалом 7 тижнів до першого турніру, не так вже й багато. І ще й <laughs> у мене зараз відпустка через тиждень. І потрібно буде у відпустці готувати все те, що я їм на сушці. Не зможу відійти з режиму. То так не очікувало, тому що, по ідеї, я не мала готуватись на осінь, а відпустку ще забронювали в квітні. І виходить, що буду там якось викручуватися. У мене дівчата сміються, бо вони все планують в закладах їсти. Кажуть, Олю, лишаємо вдома, вона буде собі рис варити. То що з тренувань трохи випаду на тиждень. Але я дуже люблю багато ходити, коли кудись їду. Я зазвичай встаю там тоді в 5 ранку, поки всі сплять собі, виходжу сама, йду бігати, ходити, досліджую довколишню територію. Мені так на голову легше, трошки розгружає.
І класно, що буде якась зміна обстановки, щоб морально трохи відійти. Тому готуюсь зараз і до змагань, і до відпустки. Йдемо на рекорди. Я сьогодні повірила в себе. Пробуємо 150 кг вільної ваги. Зараз ви будете свідками в прямому ефірі, як я її не підійму. Та ні, я думаю, що нормально. Просто на менше повторень зроблю. Я робила на 10 145, в принципі, 5 кг. Не дуже велика різниця. Особливо, якщо це ноги на руки, то би було дуже відчутно. Ох, блін. На 10. Ну, не так низько, як хотів того тренер. Ну, я старалася. 150 кілограм. Нормально. Я важу зараз десь 49. Ще так цього сезону змагального випадає, що в мене змагання по факту будуть на день народження <laughs> мого чоловіка. І ми будемо в Києві тоді. Особо ніяк не відсвяткуємо, бо мені не можна. І я смію скажу, що я йому зроблю подарок, якщо виграю. <laughs> Хоча на Київ я не покладаю великих надій. <laughs> У мене більше, ну, Київ це такий буде для мене прохідний турнір, просто щоб отримати сертифікат на той турнір, на який я хочу поїхати у Варшаві, бо без нього мене до нього не допустять.
І четверта вправа. Зазвичай я роблю болгарські присідання, але в мене після горів трошки коліно <laughs> дає збій після походу. І тому ми вирішили забрати такі навантаження, де я чую дискомфорт. Тому болгарське сьогодні не робимо, будемо робити жим по одній нозі. Тут головне дуже притиснути поперек в спинку і старатись максимально зробити натяг. Вперед витискаємо не до кінця і контролюємо, щоб це було повільно. Ми нікуди не спішимо. Пам'ятаємо, що кожен рух ми маємо контролювати, не робити бездумно, швидко, просто щоб збутися.
Legend.
Ще можна. Мало. Але класно відчувається. Гарно розтягується і задня поверхня стегна. Так, я думаю, п'ятнашку накину. Не знаю, чи я зараз про це не пожалію. <laughs> Але коли є сили, треба робити. Мене мотивує те, що я зараз прийду додому і буду їсти дуже смачний обід. Я покажу вам скоро, як виглядає зараз мій раціон. Зніму окремо відео. Трошки ми його змінили. Додали нову кашу, від якої я прям тащусь просто. Бо от гречка на сніданок з яйцями мені дуже важко заходила. Прям, я не знаю, я себе заставляла і не хотілося їсти. А тут я прям стою така, ну сьогодні їла на сніданок панкейки, тому на обід буде те, що мало бути зазвичай на сніданок.
Вже, може, якусь десятку би поставити. Бо я хочу так, щоб прям останнє було ще так, що я вже <laughs> тиснуся. А? Квадри. <laughs> Можна wellness скоро йти. <laughs> Міні-wellness. Останній в мене підхід. Я додала ще плюс 10 кілограм. Виходить, в мене тут десь 65 вроді би. Що там? Такс. Я сміюсь, бо раніше я ледве двадцятку жала, ну це десь років 5 назад. Ох, оце то вже та. О, а це моя робоча вага. Коли на останніх уже очі вилазять. Мала би час, собі би зараз тихенько посиділа, позавтикувала. Я так люблю, коли після останніх підходів ти такий ледь живий, просто ні про що не думаєш і тако в одну точку дивишся.
Так, це в мене вже п'ята вправа. Робимо литки. Мої вже не такі малюсінькі, як колись були. Люблю в цьому тренажері робити. Мені тут зручно. Прикольний тренажер. І присідати можна, і ікри зробити. Ікри.
Можна навіть постелити, поспати.
Так, я вже вирубуюся. Так, довго не відпочиваємо. А ці останні повторення просто я ненавиджу, коли роблю литки. Таке відчуття, як оце ноги затерпають і відходять так. Так, це вже у мене остання вправа. Зведення ніг сидячи в тренажері. Ось так тренують ноги в фітнес-бікіні. Можете повторити моє тренування і обов'язково діліться враженнями. Якщо будете його робити на, ну хай буде місяців 3-4, то ви обов'язково побачите зміни в ваших ногах. Навіть ті, в кого вони не росли, виростуть. Тому відкрила вам секрет, що накачатись можна тільки тоді, коли робите регулярно одні й ті ж самі вправи, прогресуєте у вагах, їсте не як пташечка, а як орел <laughs> нормальний. І тоді будуть рости м'язи. Бо чомусь, особливо всі, хто тренується з тренерами, це є і в моїй практиці, мої клієнти теж думають, що якщо я їм даю одне і те ж саме, їм стає скучно, це щось неефективне і так далі. Хоча, навпаки, я знаю, що ця схема буде ефективна і, відповідно, хочу, щоб в людини був прогрес, щоб був результат. А чомусь всі звикли, особливо хто тренується з тренером, що кожне тренування це має бути щось, якісь нові розваги, <laughs> нові атракціони. Але тоді і, відповідно, не буде прогресу, ви будете топтатись на місці. Так що беріть це до уваги, що все має бути монотонно, мають бути одні і ті ж самі вправи, які вам комфортні, ви знаєте, що ви їх точно зробите чітко, технічно, чітко, правильно. І не треба видумовувати щось нове, просто лізти там на тренажер догори ногами і якісь акробатичні трюки <laughs> робити.
Толку з цього буде мало. Тому дякую всім за увагу, тренуйте свої ноженятка і пишіть відгуки, як вам було моє тренування. Всім па-па, до нових зустрічей!